Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Свято не вдалося, бо завітали представники Т Ц К. Відео з цікавими подіями у Полтаві почали поширювати місцеві пабліки. Що відомо про цей рейд, розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Оце так свято не вдалося. Посеред гулянь у Полтаві представники Т Ц К завітали у заклад і почали роздавати повістки. Відео поширили місцеві пабліки. Там захищати чоловіків цікавим способом взялася жінка.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you.
Прийняли естафету полтавці і у видачі повісток у спортзалах. Там на ситуацію відреагував речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
Представники Т Ц К та С П Полтавщини продовжують виконувати свої обов'язки, зокрема, проведення мобілізації. Починаючи від минулого року, військовослужбовці Т Ц К та С П Полтавської області вручали повістки за місцем проживання громадян. Іншим методом оповіщення мешканців стало вручення повісток на блокпостах та у громадських місцях. Наголошуємо, що представники Т Ц К та С П вже неодноразово проводили оповіщення військовозобов'язаних громадян у спортивних залах.
Він також пояснив, що часто внутрішньо переміщені особи так і не з'являються до Т Ц К, аби стати на військовий облік, а місцеві ігнорують правило про повідомлення зміни місця проживання. І таких відео у мережі вже кілька десятків лише за останні дні. Про вручення повісток з автоматами повідомляли із Закарпаття. Туди представники Т Ц К зайшли просто у санаторний комплекс «Термальні води Косино». Там кажуть, що подібні рейди були у їхніх колег в санаторіях та спортивних закладах Ужгородського, Хустського, Мукачівського, Свалявського та Берегівського районів.
Тож відкриваємо. Відкриваємо, гості лиш проживають. Відкриваємо, девочки, ви що? Клоуни, відкриваємо. Не помогти? Відкриваємо, я сказав. Ти що, не бачиш, що тут стоїть, що ли? Відкриваємо, девочки.
Зараз, хвилинку.
Які зараз разуму?
Звісно, така поведінка і розмова із жінками неприпустима, але питання мобілізації в Україні як ніколи постало гостро. На фронті шалений брак кадрів, тож чоловіки вже як тільки не намагаються заохотити. Наприклад, Одеса та Київ вже прийняли рішення про грошову винагороду у випадку добровільної мобілізації. А держава розробляє ряд законопроєктів із комплексними змінами, де буде врешті розмежовано питання про демобілізацію, про тих, хто може бути знятий з військового обліку, а хто навпаки цієї можливості лишиться. Звісно, українців відштовхує інформація про корупцію у владі та військкоматах, і можна у якійсь мірі зрозуміти це протистояння з представниками Т Ц К. Але війна не закінчилася. Військовим, котрі вже майже два роки на фронті, треба час на відпочинок.
Тенденція на сьогоднішній день, день така, моїх багато-багато друзів і знайомих вже нема. Це, це ті люди, які перші пішли, пішли воювати. Добровольці самі-самі мотивовані, вони вже або поранені, або вже закінчилися, вони вже двісті, вони загинули. Хтось повинен ставати просто їм на заміну. Населення, яке не було на фронті, втома від війни. Я не знаю, чого вони втомлюються. Я не дуже розумію, як ще треба мотивувати населення і що, що їм ще треба такого дати в руки, і що їм треба ще показати, щоб вони зрозуміли, що воювати рано чи пізно будуть всі.
Водночас експерти прогнозують загострення на фронті. Про це кричать і військові, які нині служать на передовій. Адже росіяни усе більше стягують живої сили і планують мобілізувати до кінця року ще сто сімдесят тисяч мобіків.
Путін цілком ще може перемогти. І е, як, власне, і в двадцять другому році переможе він чи ні, залежить в першу чергу від нас з вами. При тому навіть якраз зараз не від тих хлопців і дівчат, які вже в пікселі, а набагато більше від українського тилу. Від того, е, почне український тил нарешті знов е, жити війною, як це було у двадцять другому році, коли ми перемагали. От, чи продовжить так розслаблятися, як ми розслабились в двадцять третьому році. Оце фактично і визначить. Якщо брати е, мірками Другої світової, я б сказав, що ми зараз десь приблизно в тисяча дев'ятсот сорок третьому. Це якраз е, той рік, коли, е, мабуть, востаннє ще були шанси перемогти у Гітлера. Тобто от все ще хиталось. Нагадаю, що, наприклад, тільки наш Харків е, тоді тричі переходив з рук в руки. От, е, от десь така ситуація і наразі. Тобто, е, якщо... Ну, але, до речі, давайте Перш ніж е, вертатися до деталей, давайте оцінимо ситуацію загалом. І те, е, як оцінимо ситуацію, і те, як ми її оцінюємо. От бо в даному разі оцінка оцінки, на мою думку, є дуже важливою. Ми чомусь наразі впадаємо в якусь депресію. От е, ця депресія дуже потужно розганяється на захід, на заході, в західних медіа, але е, ну, це ще якось можна зрозуміти їхньою віддаленістю, можна пояснити. Але ми тут, от війна тут у нас вдома, і ми чомусь теж сприймаємо дуже якось дивно те, що відбувається. От зараз пішла хвиля якоїсь осінньої депресії, от пропало все, ми програємо цю війну. Я дуже перепрошую, ще не пройшло двох років з моменту, коли Росія готувалась до нас зайти, і тоді, е, ну, самі росіяни, то само собою, але всі наші союзники е, і більше половини українців були глибоко переконані, що якщо вони вже зайдуть, то за два-три тижні вони окупують всю Україну. А дискусії фактично були тільки про те, наскільки активно ми будемо партизанити за рогу. От скільки ми їх при цьому от саме так от в партизанському режимі зможемо по дорозі постріляти. А те, що вони взагалі не зайдуть і не окупують, ну ніхто всерйоз навіть не розглядав. Пройшло менше двох років. І Російська Федерація подає як свій величезний здобуток цього року, що ми таки не змогли прорвати їхній фронт і винести їх нафіг за поребрик. От друга армія світу як великим подвигом пишається, що вона стримала наш наступ.
Якщо ми не будемо мобілізуватися, ми ж несемо втрати, в тому числі і на, на, на полі бою. І от знов-таки ці люди, які виснажуються, ну, знаєте, якщо їх не, не, не міняти, то це може привести до поганого.
Зима зазвичай змушує усіх призупинитися, а тому це якраз той час, коли потрібно починати вчитися та бути готовим до вирішальної битви кожному українцю. Адже страшно уявити, яке воно життя під триколором Путіна. Водночас військові кажуть, мобілізація не означає, що чоловік одразу потрапить на передову, та що взагалі туди потрапить. Адже зараз велика нестача, зокрема і цивільних професій, наприклад, таких як бухгалтери та ай ті. Цивільним працевлаштування в армію вже почали пропонувати рекрутингові компанії, які співпрацюють з Міністерством оборони України. А що, на вашу думку, може стимулювати чоловіків іти на фронт? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихої ночі. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.